Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду показувати, що робити, якщо вам подарували гіацинт. От мені подарували гіацинт. Це дуже красива рослинка. От такий він чудовий має колір, дуже пахне. Він якийсь колір такого пастельного персикового кольору квіточки. Дуже красивий. От, гіацинт. Він, я так зараз буду його розглядати. Дуже висушений. Дуже висушений. Видно, що ґрунт в нього якийсь, чи просто земля якась з городу, я так розумію. Ну, видно, що цей ґрунт не підходить. Тут треба все дивитися за ґрунтом. Якщо ґрунт легкий, не в'язкий, то гіацинт можна не чіпати, а залишити. Єдине, що обробити горщик. Разом із гіацинтом повністю весь горщик занурити в препарати протигрибкові, протипаразитарні. А так як в мене ця земля зовсім не підходить, тим більше, ну, що це дуже великий горшочок, і в нього гіацинт був занурений геть із цибулиною. От, і корінчики, я так розумію, раніше вони зростали в іншому горщичку. От, то цей горщичок більше підходить для цього гіацинту. Має бути сантиметр. От, розмір, бачите, сантиметр від цибулини. І мають бути великі отвори у горщику. А це земля геть з якимись равликами, з якимсь таким пісочком видно, але це дуже такий плотний, щільний ґрунт. Він буде триматися довго волога, і гіацинту такий ґрунт не підходить. Підійде такий ґрунт, як для кактуса з магазина, або можна взяти такий ґрунт, як для фіалок, тільки щоб там було багато перліту, або додати перліт. От, я оглядаю цибулинку. Якщо цибулинка не гнила, немає ушкоджень, немає такої гнилі, ну, загалом цибулинка тверда, дуже плотна, немає гнилі, я не помічаю. Корінчики хороші, дуже висушена рослинка. Така хороша рослинка, тільки ось потребує зміни ґрунту. А ви вже будете дивитися по своєму гіацинту, якщо коріння добре заповнили горщичок, це нормальний стан. Зараз я підготую рідину для обробки. Це буде актоверм, це для того, щоб знищити, якщо є всі можливі кліщі, якісь можуть бути будь-які комахи, шкідники. Саме на гіацинті, саме у квіточках можуть жити шкідники. І також від грибків я вирішила, так як в мене немає уражень, прямо от не видно, то я вирішила взяти фітоцид. Але якщо у вас видно, що цибулинка підгнила, або якісь там червоні опіки, чи ще якісь ураження, то краще взяти хорус. От, або мідний, або бордовську суміш. І також ось прилипач тут є у пакетику, і це теж буде добре, набагато довше буде на цибулині діюча речовина діяти, щоб не комахи, не які мурахи, ніхто не жив на цьому гіацинті. От, і гіацинт я обробляю і цибулинку, і квіточки. І хочу, щоб водичка потрапила між листочками, де люблять ховатися комахи. От, для такої засушеної рослинки ця обробка не буде зайвою, відновиться тургор, відновиться, якби, напоїться рослинка, корінчики наберуть вологи. От. І в такій рідині має пробути десь 15 хвилин рослина. От, якщо у вас ґрунт хороший, коріння заплило гарно горшечок, не пересаджуйте, не чіпайте, просто поставте у цей розчин і хай 15 хвилин рослинка побуде в розчині. Але от листочки і квіти особливо треба теж обробити.
От. Тому що комахи, шкідники можуть ховатися і в квіточках, і, ну, на всій рослинці. Отак обробить. І залишаю отпаюватися і напитуватися препаратом на 15 хвилин. Отакий гіацинт. Отак він виглядає, такий він втратив тургор, видно, що був засушений, і його історія взагалі, я так розумію, цікава, як його садили, звідки він, досить цікаво. От. І також сьогодні я буду ще пересаджувати. Така до мене потрапила досить цікава рослинка, це очіток Моргана. Очіток він теж от відноситься до сукулентів, але це трав'янистий сукулент, і він такий більше полюбляє більш поживний ґрунт і якби частіший полив. І він теж буде оброблятися разом із гіацинтом. Ось уже пройшло 15 хвилин. От, і от, бачите, які красиві корінчики, вже вони всі отпоїлися. Квіточку я знов хочу ще раз обробити. Така красива і пахне, і чудова квіточка. До речі, я люблю гіацинти. От, тут треба дивитися, отакий очіток. Він схожий мені на кишмиш виноград. Теж от мені подобається цей очіток. Він такий красивий. З усіх очітків він такий от Моргана, це самий красивий. От, хочу його посадити в маленький такий горщичок, розмножити його. От отак препарати на рослинках. І можна не боятися, що там десь якісь залишилися шкідники, або грибочок, або ще якась. Бачите, яка земля, як наче з городу, просто з городу з пісочком перемішана. Але в цій землі є, вона така підступна, бо гіацинт не можна, щоб стояв у воді.
От. І дуже треба дивитися за його поливом. Полив дуже має бути помірним, водичка не має торкатися цибулини, водичка тільки у піддон і має бути теплою, м'якою водою, відстояною теплою м'яку воду любить гіацинт. От. Зараз я готую ґрунт для посадки. Бачите, це в мене ґрунт для фіалок, той, що був підготовлений. Тут є перліт, є торф, торфосуміш така для фіалок і нарізаний мох. І це дуже хороший плюс для гіацинта. Це зменшить частоту поливу, бо мох буде помірно зволожений, не буде стояти вода. І ще я буду використовувати добриво осмокот, так як гіацинт дуже багато потребує добрива. От, таку велику досить таку кількість осмокоту я використовую для цього гіацинту. От, бачите, скільки перліту, яка пухка. Ґрунт такий має бути пухкий, щоб водичка не застояла, щоб був доступ повітря. От. Горщичок з великими отворами на підніжечках, щоб повітря проходило у горщик. І це за цей гіацинт я не маю переживати. Я знаю, що швидко корінчики підуть в ріст, що він не загниє і буде хорошо йому. І я так поцікавилася, і мені стало цікаво, чому гіацинт називають гіацинтом. І що я виявила, що гіацинт – це взагалі багаторічна цибулинна рослина родини гіацинтових або холодкових. І що гіацинт квітне на початку травня, і його цвітіння може тривати 25 днів. Ну, це залежить від температури, звісно. Якщо він буде на жарі стояти десь, то він швидше відквітне. От. І гіацинти не переносять застій води. Оцю застояну воду треба обов'язково злити. Якщо ви в піддоні бачите, що лишилась водичка, зливайте, не лишайте. Бачите, я так простукую, щоб земелька під п'яточку туди потрапила.
щоб луковичка була над землею, щоб вона не стояла якби у волозі, не потрапляла волога на луковичку, на цибулинку, верніше. От, так що батьківщиною гіацинта є Середземномор'я, Мала Азія, і в дикій природі зустрічається на півдні Європи, і в Західній Азії, і навіть у Африці. В Україні ростуть гіацинти, але їх треба покривати на зиму. І взагалі у закритому ґрунті досить хорошо ростуть гіацинти. І для зимівлі на зиму цибулинки гіацинта потребують температури плюс 5, плюс 8 градусів Цельсія, щоб вони гарно перезимували, щоб вони не виганяли корінчики, не давали листочки. Такий їм треба відпочинок узимку. От. Цвітіння відбувається 18-20 градусів у гіацинта. І так, пересадили гіацинт. І, до речі, є дуже, дуже цікава історія про гіацинт. Гіацинт – це юнак з грецької міфології, який був убитий богом Бореєм. Із його крові Аполлон зробив квіточку гіацинт. От тому він називається гіацинт. На пам'ять от такого юнака красивого гіацинта. Досить красива квіточка. І зараз він буде стояти без поливу, а завтра вже я трошечки піділью йому водички, м'якої, теплої водички. І подалі від обогрівача, в самому холодному віконечку, і де немає прямого сонця, щоб йому не було жарко, щоб спекотно не було, щоб не пекло його. От. І це зараз я саджаю очіток Моргана. Хочу його вкорінити, і щоб він у мене так розрісся. Дуже, дуже швидко розростається, дуже такі красиві дає такі китиці в нього, як от щось нагадує кишмиш виноград. Теж для цього очітка я беру ґрунт для фіалок.
Тут є багато перліту, пісочку, він досить буде такий поживний, і очіток він витримує пересушку, але любить, щоб була помірна вологість. Отак обережненько засипаю його, не сильно трамбую. Тут треба не сильно трамбувати, щоб було повітрячко. Там дуже такі тоненькі будуть корінчики у очітока. Це листочки, також на вкорінення. Розкладаю на поверхні ґрунту, вони хорошо можуть пустити корінчики, дати діточок. От. І полив теж тут буде через 3 дні приблизно у піддон, нижній полив. От так. Так що буде ще й очіток у мене рости. Дуже я задоволена. Так що таке у мене свято відбулося. Гіацинт зі мною і очіток зі мною. Це у мене такий чудовий подарунок. Дякую за увагу і до зустрічі!